Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Хочеться, щоб усі бажання збулися негайно, але потрібно почекати. Події можуть розвиватися не так швидко, як хотілося б, і навряд чи з цим щось можна вдіяти. Не варто братися за щось нове, якщо ви не впевнені, що момент зараз відповідний. Прислухайтеся до інтуїції, вона обов'язково підкаже, коли краще починати діяти. День підходить для відпочинку, ви швидко відновите сили, навіть після невеликої паузи відчуєте себе бадьоріше. Краще не випробовувати організм на міцність, обмежитися помірними фізичними навантаженнями. День підходить для спілкування зі старими друзями, з людьми, які добре знають вас, розуміють, з якими труднощами ви стикаєтеся, чому чините так, а не інакше. Можна поговорити про якісь важливі речі. Не виключено, що вам дадуть хороші поради, підкажуть, що робити найближчим часом. Можна вивчати якісь складні питання, розбиратися з тим, що раніше здавалося дуже важким. Ви швидко вчитеся нового, запам'ятовуєте все, що може знадобитися. Імовірні зустрічі з людьми, чий досвід вам незабаром стане в пригоді. Не хвилюйтеся через дрібниці, не приймайте близько до серця критичних зауважень. В цей день ви вразливіші, ніж зазвичай, можете легко втратити рівновагу. Добре, якщо поруч будуть люди, які знають, як підтримати вас і підняти вам настрій, завжди знаходять потрібні слова. Багатьох близнюків надихають нові справи. Щоразу, коли ви беретеся за розв'язання незвичного завдання, настрій покращується, ви почуваєтеся бадьоріше і енергійніше. Імовірні цікаві знайомства, багато хто хоче з вами подружитися. Чудовий день для роздумів про майбутнє. Вам зрозуміло, як можуть розвиватися події, вдається здогадатися і про те, як спрямувати їх у сприятливішу сторону. Але не поспішайте ділитися своїми ідеями. Зараз навряд чи хтось зможе оцінити їх належним чином. Тож спочатку обміркуйте все самі. Єдина сфера, де потрібна обережність – фінанси. Краще не приймати рішень, що стосуються грошей, особливо якщо йдеться про значні суми. Не довіряйте тим, хто намагається спокусити вас привабливими, але далекими від реальності діловими пропозиціями.
День приємного спілкування і відпочинку. Вдало складуться поїздки, навіть якщо ви вирушите в них, не розраховуючи добре провести час. У дорозі можливі приємні сюрпризи, якісь надихаючі події, а також знайомства, яким ви будете дуже раді. Покупки, зокрема незаплановані, виявляються вдалими. Не виключено, що з'являться якісь ідеї, що стосуються роботи. Наприклад, ви поймете, як розв'язати задачу, над якою міркували весь тиждень. Можливість перевірити свої здогадки й обговорити їх із колегами незабаром з'явиться. Ви чудово справляєтеся з багатьма справами, і вже знайомими, і зовсім новими. Часто допомагають друзі, завдяки їхній підтримці ви не втрачаєте рівноваги, якщо щось іде не за планом, на шляху виникають перепони. Подолати труднощі вам допомагає винахідливість. Ідеї, які в цей день з'являються у вас, навряд чи могли б ще комусь прийти в голову. Імовірні якісь приємні сюрпризи, несподівані подарунки без приводу, не виключені й грошові надходження. Наприклад, вам можуть повернути якісь давно забуті борги. Будьте обережними і не поспішайте з рішеннями, цього буде достатньо для того, щоб день склався вдало. Не завжди правильні відповіді на запитання лежать на поверхні, зараз потрібно докласти зусиль, щоб до них дістатися. Вам допомагають нові знайомі. Несподівано з'ясовується, що у вас чимало спільних інтересів, можливий початок дружніх або романтичних стосунків. День підходить для покупок. Не завжди ви витрачаєте гроші на корисні речі, але незмінно вибираєте те, що довго тішитиме і вас, і ваших близьких. Чудовий день! Можна втілити в життя те, що було задумано давним-давно, реалізувати ідеї, які здавалися занадто сміливими. Навколишні охоче допомагають вам, часто про це і просити не доводиться. Розуміючи, що ви ось-ось досягнете успіху, люди готові попрацювати, щоб розділити його. Варто побачитися з давніми друзями. У них знайдуться для вас і хороші новини, і цікаві пропозиції. Не пропустіть можливість відновити якісь старі зв'язки, помиритися з тими, з ким були у сварці. Момент для цього зараз сприятливий, ви легко знайдете підхід до людей. Сприятливий день для зустрічей із людьми, які важливі для вас, а також обговорення серйозних питань. Вдається знайти потрібні слова і досягти взаєморозуміння, уникнути розбіжностей, обійтися без суперечок. Домовленості, досягнуті в цей день, дадуть вам змогу дивитися в майбутнє з упевненістю й оптимізмом. А ще день добре підходить для того, щоб наводити лад, позбуватися всього непотрібного і застарілого. Це стосується не тільки речей, а й планів, саме час викинути з голови те, що ви більше не хочете здійснювати.
День складеться вдало, якщо ви не станете говорити і робити все, що спадає на думку, а постараєтеся оцінити можливі наслідки своїх вчинків. Незвичайні ідеї, які з'являються зараз, будуть здійснені пізніше. Поки ж скористайтеся моментом, щоб обговорити їх із друзями, вам напевно підкажуть, як краще діяти. Імовірні незаплановані зустрічі, а також несподівані візити. Те й інше піднімає настрій, тішить можливість поспілкуватися з людьми, про яких ви останнім часом багато думали. Початок дня підходить для важливої розмови. Вона може бути непростою. Наприклад, якщо ви захочете поговорити з людиною, з якою останнім часом не ладнали, обговорити проблеми, що накопичилися. Але знайти спільну мову вдасться, як і залишити в минулому розбіжності, домовитися про якісь спільні дії. Пізніше настане досить неспокійний час. Вам доведеться займатися кількома справами одразу, і потрібно буде попрацювати, щоб нічого не забути і не переплутати. Ви впораєтеся з цим непогано, допоможе досвід. Вам вдається тримати емоції під контролем, і це зараз дуже доречно, оскільки дає змогу уникнути багатьох неприємних моментів, помилок, які навряд чи вдалося б швидко виправити. Помічаючи, як вправно ви справляєтеся з розв'язанням складних завдань, оточення частіше, ніж зазвичай, звертається до вас за порадами. Ви намагаєтеся допомогти кожному. Сприятливий день із погляду особистих стосунків. Зараз ви можете бути абсолютно щирими з близькими, вони поймуть вас правильно й обов'язково підтримають, якщо це буде потрібно.